Святого Духа. Амінь. І нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасіння Твоє за словом Твоїм. Кожного ранку мільйони людей, та які там мільйони, мільярди людей заглядають часописи, шукають за гороскопами, що дізнатися, чи буде той чи інший день щасливий. Замість того, щоб витрачати час на наївне ворожіння, віруючі християни повинні заглядати у книгу, у святу книгу, Святе Писання, щоб задовольнити свої душевні потреби. Бог є світло, і немає у ньому ніякої темряви. Так говорить святий євангеліст Іоанн Богослов. Ісус Христос переходив одного разу через місто Єрихон, а з ним багато народу, що слухали Його науку, шукали поради та оздоровлення для душі і тіла. В тому місті Єрихон жив багач Затхей. Він не зовсім чесним способом придбав маєтки, на ньому побудував своє щастя та з цього приводу був дуже задоволеним та гордим. Бо корінь усього лихого є сріболюбство, віддавши в якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Почувши, що прийшов Ісус Христос до міста, який навчав людей, настав час, наблизилося Царство Небесне, покайтеся, і кличе всіх до любові та вказує на непевність земних благ. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тла точить, де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарбів на небі, бо де є скарб ваш, там буде і серце ваше. Задумався Затхей та пригадав собі, що ціле життя дбав тільки про маєтки, про всю надію покладав на своє багатство, а тут виходить, що все це нічого воно не варте. Перед очима його промайнула людська кривда, скривджені сироти та вдови, слуги. Вийшовши зажурений Затхей зі свого дому, щоб бодай поглянути на цього великого святого. Але так як він був дуже малий на зріст, не міг побачити його краще. І він заліз на те дерево, придорожнє дерево, на смоковницю, і лячно стало Затхеєві. Він відчув себе нікчемним та грішним, і щирий жаль та каяття оволоділи ним. Як бачимо, Затхей мав велике бажання побачити Христа, і хоч був малого росту, подолав свій природний ріст величчю свого бажання. Він також є прикладом для покаяння. Завдяки своїм зусиллям він привернув на себе увагу Спасителя. Спаситель йому говорить: «Затхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в твоєму домі». Він швидко спустився із дерева і побіг наперед, щоб належно приготувати свій дім до прийняття надзвичайного гостя. Гостя, який є Спасителем світу. Коли Господь прийшов до нього, він з радістю зустрів його. Було чого радіти, бо ця зустріч із Христом зробила повну переміну в душі цього митаря. Святе Євангеліє не говорить нам, про що розмовляв Затхей зі своїм божественним гостем. Про це найкраще говорить результат. «Господи, половину добра я віддам вбогим, а якщо кого скривдив, поверну вчетверо». Чи думав коли-небудь Затхей, що Ісус Христос так вплине на його спосіб життя, перемінить його серце і жорстокого зробить милосердного, із ненависного їй людини митаря послідовника Христа? Як бачимо, звершилося велике чудо не лише на ньому одному, але й на всьому його домі. Бо Христос сказав, що сьогодні прийшло спасіння додому цього, бо він син Авраамів, прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загинуло. Ось і є справжня мета приходу Спасителя на землю, щоб відшукати заблудлого, відкрити йому очі і дати можливість пізнати оту любов Божу. Бог заходить в дім митаря і грішника, сідає до столу із фарисеями. Він дозволив великій грішниці Марії Магдалині намастити його найсвятіші ноги розмовляв з самарянинкою, став в обороні грішної жінки, яку хотіли закидати камінням. Нездорові потребують лікаря, а не дужі, бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Господь один раз приходить під дерево нашого життя, подібно як до Затхея, Він не раз стукає у наші серця, закликає нас до покаяння і навернення. Господь готовий простити нам усі наші гріхи, увійти з нами у найтісніший, найтісніший зв'язок. Лише не будьмо байдужі до свого власного спасіння. Прикладом Затхея є наука для всіх грішників. Бог шукає наше спасіння, щоб кожне добро, яке ми чинимо, воно збулось. Також піднесімо сьогодні наші щирі молитви, благаючи Господа перемінити наше грішне тяжке життя, щоб Його свята ласка доторкнулася до нашої душі і до нашого серця. Просімо, щоб Господь простив нам усі наші гріхи, подав нам душевний спосіб та відкрив нам двері до вічного життя. Амінь. Христос рождається.